Продовжуючи тему історії, хочу тебе запитати, як ти думаєш, коли з'явився перший на землі хліб?
Ох, ну ще за часів царя Гороха.
Значно раніше. 15 тисяч років тому. Спочатку наші предки їли зерно злакових культур сирим, потім навчилися розтирати його камінням, отримуючи крупу і варити її. Згодом з'явилися перші жорна, перше борошно, перший хліб.
Перший хліб, який, наскільки я знаю, мав вигляд такої рідкої каші. А вже потім, ще через якусь тисячу другу років, спробували випікати вже зерновий корж.
Ой, на щастя, сучасний хліб на дровах виглядає значно привабливіше. Завітаємо в хатинку пекаря у Бучі і побачимо, як еволюціонував процес випікання хліба і як пекар допомагає нашим захисникам та захисницям.
Я зараз формую тісто. От, воно в нас відпочивало в кульках. Це було передформовка, коли ми розділили тістові заготовки. А тепер робимо, формуємо вже готові хлібці і ставимо вже на фінальне його вистоювання перед тим, як буде закладатися хліб в пічку.
Пекти хліб на дровах – справа непроста. Тривалість приготування залежить від багатьох чинників. Є хліб, який любить гарячу піч, є той, якому потрібна ледь тепла. Значення має і розмір буханця. Тут така вища математика, про яку навіть ніхто не здогадується, каже Юрій. До війни він був аналітиком в IT-компанії, але випікати паляниці мріяв завжди. Зараз чоловік анітрохи не шкодує, що змінив професію. Пекар вже виготовив сотні хлібин та пиріжків, однак і досі вчиться відчувати тісто.
В дійсності, от робота з піччю – це практика і це досвід, який здобувається роками, не днями. Тобто можна навчитися якісь основи вивчити, щось прочитати, але от саме практичний досвід для того, щоб отримувати завжди гарний результат, це дуже велика і довга праця.
Під час військових дій у Бучі в цій пекарні була база росіян. Вороги тут жили, грілися, а коли втікали, понищили холодильники, вкрали пекарське обладнання та продукти.
Ми просто приїхали і почали пекти хліб. В певний момент часу приїжджали різні волонтери, військові, і так само хлопці із міської територіальної оборони теж заїхали, і ми з ними далі співпрацюємо.
Тепер щодня бійці добровольчого формування Бучанської громади приїжджають до хатинки пекаря за паляницями. Кажуть, хліб з печі їм дуже смакує. Він запашний, пухкий і з хрусткою скоринкою.
Кожний день він дає нам по 30 буханок хліба, нам це вистачає. Я дуже йому вдячний за це. Чим можемо, ми йому теж допомагаємо.
Після звільнення Київщини були такі дні, коли випікали по півтисячі буханців і безкоштовно пригощали свіжим хлібом всіх, хто заходив до пекарні. А з вересня 2022 року вже зафіксували ціну і почали допомагати цілеспрямовано.
У нас є волонтери, які переганяють машини і час від часу до нас заїжджають по дорозі. Ми їх заряджаємо хлібом, і вони разом із цим всім типу, їдуть туди, куди потрібно.
Хатинка пекаря пережила багато потрясінь від пандемії коронавірусу до нашестя росіян та блекауту. Та, незважаючи ні на що, вистояла і продовжує годувати хлібом містян. Ярослав пригадує, як одразу після звільнення Бучі польський пекар Яцек Полевський привіз з Познані півтони борошна та придбав для хатинки необхідне обладнання. А колумбієць Маноло надіслав гроші, на які звели нову піч на вулиці. Згодом відремонтували й ту, що була всередині, а ще побудували млин і самі потроху почали виробляти житнє та гречане борошно.
З хатинкою, я думаю, буде тільки реставрація. Єдине, що потрібно, це постійно це підтримувати і розвивати, і надихати людей, які хочуть також пекти хліб.
Лариса одна з таких. Про пекарню дізналася, коли повернулася додому з евакуації. Спочатку допомагала як волонтерка, тепер хоче випікати хліб сама за власним рецептом. Каже, це як магія. Завжди цікаво, що з того вийде.
А такий. Ну, нічого. Да, добре, теж з льоном. Печі пахне.
Віталій – помічник пекаря, доєднався до команди 3 роки тому. Чоловік впевнений, це його покликання. І тепер він мріє бути найкращим у своїй роботі.
Це вівсяне печиво з кокосовою стружкою. Сьогодні перший раз робимо проробку. Може, в майбутньому запустимо. Зазвичай ми робимо з грецькими горіхами.
В пекарні печуть паляниці, житній хліб з насінням соняшнику, льоном та кунжутом, кекси, пиріжки з сиром, капустою, маком, абрикосами та вишнею. Здобу охоче купують. Хто заходить сюди хоча б раз за свіжою випічкою, обов'язково повертається ще, адже в хатинці пекаря народжується напрочуд смачний та ароматний крафтовий хліб.